Я дійсно люблю Київ. Це, от, власне, була одна з тих причин, чому я пішов двадцять четвертого лютого. Люблю Україну, люблю свою сім'ю і хотів би захищати. Дуже підтримує моя дівчина Іра, вона постійно за мене переживає і навіть дуже сильно переживає. Я постійно тому їй <laughs> не завжди все розповідаю, що відбувається, і не все вона може там знати навіть зараз, що відбувалося. І тому я, скажімо так, її бережу. Я Артем Голуб, я боєць дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва, мені двадцять шість років.
Коли ми прокинулись від вибухів, прийняли рішення, що ми їдемо по роботах, адже ну, ми журналісти, новини ніхто не відміняв. Їдемо, добре. Домовилися зустрітися ввечері. Тоді він сказав, що він не прийде додому, що він сидить на каналі і пише новини, бо дуже-дуже багато роботи, він буде там ночувати.
Я розумів, що якщо я їм скажу правду, що я пішов насправді в військкомат, вони почнуть там, скажімо так, вставляти палиці мені в колеса, я потім нікуди не потраплю. Тому, власне, довелося, ну, скажімо так, некрасиво зробити, збрехати, і так от вийшло.
Я думаю, що він збирався приховувати це ще довго, аби я просто не почула вибухи у слухавку, коли я до нього зателефонувала. Це була автоматна черга, точно пам'ятаю, от таке щось, і дуже-дуже поряд.
Тоді Артем зізнався, він давно не на каналі, що в перший день записався до лав сто дванадцятої бригади та пішов обороняти Україну.
Я пам'ятаю, я десь три дні не спав, ну от абсолютно. І ми, нас просто закинули на позиції, це був там ліс. От, і довелося просто там в джинсах, там в куртці якійсь спати на морозі, там в мене є фотографії, там, де хлопці просто, ну, якийсь сугроб, і там під ним людина лежить. Тобто це, ну, в снігу так спали.
Після Київщини Артем поїхав на схід. Про це знову не сказав рідним.
Казав ще перед тим, що я йду на Західну Україну, там, я сказав, ми будемо розвантажувати там натівську техніку, там щось склади охороняти, ну таке, що...
Тоді Артем сім днів не виходив на зв'язок. Ірі вдалося зв'язатися з побратимами, які підтвердили здогадки. Вони не на навчаннях, а на нулі.
Я просто запитала, що вам потрібно. Тоді вони мені відповіли, що Starlink, тому що ми не можемо з вами на зв'язок вийти саме через це.
Іра за кілька днів зібрала кошти та передала бійцям Starlink та генератор. Не витримавши розлуку, дівчина сама приїхала до коханого.
Я дуже сильно відмовляв її, щоб вона не їхала в Краматорськ, але все-таки я був радий, я тоді кілька днів всього ми побули разом, і тоді я відправив назад і подалі від цього. Але було досить приємно, це був такий світлий момент у цьому.
Він там вже не їв кілька діб, і це нормально. Він ну, так про це розповідав, наче це, це їхня щоденна рутина. Зрозуміло, що там не помитися вже місяць – це теж цілком нормально, не змінити одяг, сидіти в двадцятиградусний мороз в окопі, колупати замерзшу воду у пляшці, намагатися хоч якось розтопити її в роті, аби випити ковток води.
Новорічна ніч була досить складною, бо я пам'ятаю, якраз висунувся з окопу подивитися, що відбувається вночі. От, і танковий снаряд проноситься над головою, і в п'яти метрах вибухає, і ледь-ледь встиг встрибнути в окоп, от, щоб не знесло мені голову. Ми з побратимом домовились так, що він заряджає, я стріляю, і навпаки, тобто поки я заряджаю, він стріляє. От якраз була моя черга вилізти постріляти. Я виліз, стріляю, ну, вони там бігають по кущах, і один з них висовується і стріляє з Р П Г, з гранатомету е, у мій бік. А я стояв якраз в окопі. І снаряд проноситься, ну, праворуч від мене і вибухає за моєю спиною е, за брус. Ну, бруствер окопу мене врятував від осколків, але мене е, ну, хвилею кидануло на бруствер. І, ну, я відкриваю очі, в мене шум у вухах, ну, пищить досить погано. І я от тільки-тільки, ну, приходжу в себе, там, піднімаю так голову, а переді мною була сосна, і вони ж лізли, інший росіянин, він виліз із підствольного гранатомету, вистрілив вог, і вог влетів якраз у сосну. Я пам'ятаю чітко, як кадр, як такий стоп-кадр, як от сосна, і от е, такий чорний дим в бока, як, як метелик такий виходить із диму, іскр і осколків. Він, ну, просто сосна мене врятувала, що вона мені влучила би просто в груди.
Артем отримав контузію і його госпіталізували. Лише через тиждень він розказав правду рідним.
Я подзвонив Ірі і кажу: слухай, Іра, в мене є дві новини. Одна хороша, друга не дуже. Вона така, ну давай. Я кажу, перша новина хороша, я вертаюсь у Київ. <laughs> Друга, я, я контужений.
Він чудом вижив, коли їх чотири людини повернулися з того підрозділу, який там був. Це все лікується, ми це все разом пройдемо, я однозначно в цьому впевнена, і все буде добре. Ну, бо найстрашніше – це, звісно, смерть.
Іра дуже допомагає нашому підрозділу. Все, що <laughs> я просив, от там від тепловізорів, старлінків, генераторів, машин, Бог знає ще чого, купа реально зібрано коштів. І це все завдяки їй, ну, в більшій мірі. Ми зараз шукаємо гроші на ремонт наших автівок. І якщо хтось може нам допомогти з цим питанням, щоб ми далі могли виконувати завдання бойові, було б досить чудово.
Мене насправді досить часто питають, там, які в тебе плани після війни. Я реально не знаю, що відповідати людям. Я навіть не знаю, чи продовжую я там свій шлях військового чи журналіста. Я поки, знаєш, в такому підвішеному стані. Просто зараз я сконцентрований на одній меті, на одній точці, на якій багато моїх побратимів, це перемога.
Зараз ми тримаємося разом, бо Артем нарешті тут. Я не знаю, як надовго, але е, ми живемо кожним моментом, який ми проводимо разом. Майбутнє разом у мирній, е, сильній, незалежній Україні. Побудувати щасливе майбутнє для нас, для наших дітей, для наших, е, для нашої сім'ї, для наших родичів, реалізуватися тут і ж- жити разом тут.
Ніно Тодуа, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.